Дорогі брати і сестри, дорога церква, ще Бог нам дозволив святкувати Різдво Христове. І саме сьогодні ми з вами святкуємо. Христос народився. Бажаю для вас миру і злагоди, а все решта, воно менш важливе, а особливо в сьогоднішні дні у нашій країні. Як є мир і злагода, то буде робота. Як буде робота, то буде якийсь результат від неї. Як буде злагода, то буде будівництво. Як буде незгода, будови не буде. Хочу, брати і сестри, в продовження нашого зібрання і в якійсь мірі на завершення поділитися Словом Господнім. Хочу також і застерегти вас про те, що після моєї проповіді ще у нас буде важлива інформація, і вона буде не короткою, тому не налаштовуйте себе, що вже кінець зібрання. До кінця зібрання ще далеко. Сьогодні Різдво. Перше, ніж я буду читати місця із Слова Божого, хочу привернути вашу увагу і задати вам три запитання. І хто знаєте, будь ласка, сміливо дайте відповідь. Ми з вами святкуємо Різдво. Ми святкуємо дату чи подію? Навіть діти знають, що подію. Друге питання. Ми з вами будемо зустрічати чи святкувати Новий рік. Ми будемо святкувати дату чи подію? Дату. Правильно. Коли ми з вами святкуємо 30 років нашого шлюбу чи 60 років нашого життя, то ми святкуємо дату чи подію? Дату, прив'язану до події. Скажіть, будь ласка, що важливе? Дата чи подія? Подія. Не є важливо, що мій шлюб відбувся 22 липня, але є важливим те, що він відбувся, правда? Немає значення, якого числа. Отже, брати і сестри, я хочу, і так як наші брати, і ми всі, як наша церква, ми робимо наголос на подію.
на важливість тієї події, на будь-яку важливість у нашому житті, коли важлива подія. Ми тішимося, радіємо, коли народжуються діти, якого це числа було, якого це місяця і так далі. Тому завжди подія є важливішою, ніж дата. Але часто ці події прив'язані до дати, до календаря. І ми з вами не можемо жити в наших подіях, не рахуючи днів, чисел, місяців, років. Ми не можемо жити так, щоб не користуватися годинником чи календарем. Це неможливо. І тому, брати і сестри, мій наголос саме на подію. На подію. У Євангелії від Івана сьогодні брат Віталій Кусмій читав окремий уривок із першого розділу Євангелії святого Івана. Я сподіваюся, що саме в оці дні ми знаходимо чи будемо більше знаходити часу для того, щоб читати в Святій Біблії про цю подію. Сьогодні звучали навіть прочитані пророцтва про подію народження Ісуса Христа, і це за багато сотень років. Отже, читаємо Євангелія від святого Івана, перший розділ, читаємо 9 вірш. Світлом правдивим був той, думаємо, хто це такий, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. 12 вірш. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. 14. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І Слово сталося тілом. А тепер повернемося і давайте прочитаємо перший вірш. Спокон віку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово.
Є нам над чим, дорогі християни, пороздумувати тут. І коли ми читаємо не просто цілий розділ, а навіть буквально кожне слово, є над чим роздумати. Споконвіку було слово. Ми з вами в нашому житті зустрічаємося із такою, скажімо, владою слова. Сказала мама дитині слово, і воно діє. А ще дуже добре, як та дитина слухняна, то воно успішно діє. Сказав Бог, читаємо на першій сторінці Біблії, хай станеться світло. Слово Бога має, мало й буде мати таку вагу, що була темрява, Бог сказав, хай станеться світло, і сталося світло. Сила Слова Божого. Сказав Бог, нехай земля виростить, проростить насіння всяке різне. І так сталося. Сказав Бог, нехай річки і моря, хай в них вироїться, народиться, живе всяка риба, тваринний світ. І так сталося. Є над чим подумати, правда, брати і сестри? В Євангелії в Новому Заповіті ми читаємо такі слова, що коли б ви мали віру, каже Христос, таку малесеньку, як гірчичне зерно, то ви би могли б гори переставляти. А я собі не раз думаю, дякувати Богу, що ми такої віри не маємо. Бо би вже всі гори попереставляли би, правда? Брати і сестри, це є приклад, щоб ми з вами зростали у вірі. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Хто був цим світлом, брати і сестри? Той, чиє народження ми сьогодні святкуємо. А всім, що його прийняли, оце світло, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Світло, той, хто просвічує кожну людину, знає всі наші думки і наміри серця, дало владу Божими дітьми стати, тим, що вірять у імення Його. Слухайте, це дуже важлива думка. Ті люди, які вірять у Слово Бога, у Слово Боже, є така Як сказати, достоїнство. Підкажіть, філологи, де ви є? Привілеї. Привілеї стати Божою дитиною. Слово сталося тілом, перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Як важливо, брати і сестри, щоб ми в цьому перебували, щоб ми в цьому жили і щоб ми розуміли. Подія, яка сталася на Вифлеємських полях, про яку ми читаємо у Новому Заповіті, яку вона має вагу, ця подія. Що нам принесло Різдво для нас? Малі діти скажуть, в нашому дитинстві, в моєму дитинстві так було. Різдво нам могло приносити нового костюмчика, нові чоботи кірзові, ковбасу на столі раз на рік, а може й два. І якщо, дорогі християни, в нашому сьогоденні ми розглядаємо так вузько, що таке Різдво, то ми з вами слабенькі християни. Але коли ми вдумаємося, що Христос дав нам владу стати Божими дітьми, і через те, що ми віримо у Його ім'я, оце щось трошки більше, оце щось трошки краще. Сьогодні ми вже з вами чули, переді мною брат читав 9 розділ пророка Ісаїї. Пророцтво, бо дитя народилося нам, не комусь, не для євреїв, не для інших народів, а для всіх разом взятих. Дитя народилося нам, даний нам син. Дозвольте оце слово «даний» трошки давайте ми пороздумуємо. Даний – це не проданий. Даний – це не подарований. Даний – це не куплений, а просто даний з владою. І влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Слухайте, що нам дано в цьому дитятку. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його.
Брати і сестри, даний нам син. Дане дитя народилося нам. Даний нам син. Нам народилося дитя. Ми з вами розуміємо, що таке діти. Перше, колись ми були дітьми, у нас були діти, будуть діти. Як ми з вами усвідомлюємо і дякуємо Богові за дітей. Не хочу торкнутися якогось смутку батьків, які чекають дітей, але поки що немає. Але насправді, яке це материнське, батьківське бажання взяти дитинку, народжену на руки свої. І це твоє. Дитя народилося нам, даний нам син. Влада на раменах його. Брати і сестри, син нам даний, розумієте? Нам народилося дитя. І святий апостол Іван, це вже у Новому Заповіті, він пише такі слова, я хочу їх поєднати. Перше соборне послання апостола Івана, 5 розділ. Перше Івана, 5 розділ, читаємо 12 і 13 вірші. Перше Івана 5, 12. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Брати і сестри, чи ми з вами усвідомлюємо? А можливо, у нашій церкві сьогодні є люди, чи ми з вами вагаємося так? А хто його знає? А як воно сьогодні відбувається? Та наплутали з тим Різдвом, то 25-го, то 7-го, так правильно, так неправильно, так було, так не було. І ми в цьому, знаєте, тратимо час. Але головна річ, хто має сина, той має життя. Хочете мати життя? Хто не має Сина Божого, той не має життя. Життя без Ісуса, можна робити такий висновок, це не є життя. Немає сенсу в цьому житті, якщо немає сина. І оцей даний нам син, дитятко народилося для нас. І хто має сина, той має життя.
Дорогі брати і сестри, дорогі всі присутні, сьогодні є той час усвідомити, Бог з неба дав нам життя, і воно є в Ісусі Христі. В Ісусі Христі, який народився і прийшов на цю землю. Без Ісуса Христа немає життя, так ми читаємо. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Ну, живемо ж, ну, живуть же ж люди. Але виникає питання, а для чого живуть? А що з того життя? Життя – це є дар Божий. Життя воно є миле, життя воно є приємне, бо це є дар Божий. Бог дає життя. Оце написав я до вас, 13-й вірш, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Пробачте й оце все, що треба для того, щоби мати вічне життя. Ви, віруючи в ім'я Божого Сина, якщо ми віримо в ім'я Божого Сина, а саме в ньому є життя, а саме Він даний Богом для нас, щоб ми Його прийняли, щоб ми Його мали в своєму житті, і якщо так буде, то у нас є майбутнє, у нас є вічне життя. Люди, на жаль, і серед нашого народу, люди, на жаль, і в наших родинах ще не розуміють оцих речей, ще не зробили висновку і рішення в цьому. Бог дав нам сина, Бог народив для нас, дитятко народилося для нас. Брати і сестри, нехай Дух Святий це більше розшифрує, більше це пояснить. І щоб ми з вами пам'ятали, щоб ми з вами не забули, коли ми були маленькими, у нас були батьки. Сьогодні їх немає. Наші батьки у вічності, наші діди у вічності, наші попередники у вічності. І якщо ми з вами маємо життя в Ісусі Христі, якщо ми Його прийняли, оцього Сина, то щоб ви, віруючи в ім'я Божого Сина, знали, ви маєте вічне життя. І у нас є надія. Я в це вірю, брати і сестри, бо так написано. У вічності ми зустрінемося з нашими батьками, з нашими рідними, з нашими попередниками. Ми зустрінемося там з Ісусом Христом, з тим, який стався оцим дитятком, народжений для людства. У вічності, брати і сестри, ми зустрінемося з усіма спасенними. І я дуже часто собі оце місце нагадую, написано в останній книзі Івана Богослова. Читайте, знайдете це місце. Там буде число спасенних таке, якого ніхто ніколи не зможе порахувати. І якщо ми віримо в ім'я Божого Сина, то ми будемо у вічності і у нас буде зустріч. Так, безумовно, на цій землі не є просто. Ми здатні помилятися, ми здатні спіткнутися, ми здатні не втримати, пробачте, нашого язика і інше, ми можемо помилятися. Але якщо ми хочемо мати життя, то це життя є тільки в Ісусі Христі. Хто має Сина, той має життя. І, брати і сестри, ми сьогодні, так би сказати, розпочинаючи наше святкування Різдва цього року, такий воєнний час, сьогодні так потрібен нам Бог. Дякуючи, правильно мене зрозумійте, дякуючи болям, стражданням, переживанням, з якими спіткнувся наш народ, наша країна, немало людей звернулися до Бога. Немало людей почали щось думати, немало людей почали щось вірити, що є Бог. Місяців 2 чи 3 назад я мав такий привілей бути на молитовному сніданку, який організувала наша влада, обласна наша рада. Було багато людей, переважно це була інтелігенція, це були педагоги, це були люди, представники з Тернопільщини, голови ОТГ, старости і інші. Там були військові, які на той час були у відпустці з фронту. І я слухав їх, вони розповідали. Один з них каже: Він сказав, що я християнин. Каже, в мене рідний брат священник. І я молюся до Бога. Але по службі нашій був зі мною такий самий чоловік, як я, десь він з Львівської області, і він завжди казав так. Ну, я чогось схиляюся, що ніякого Бога нема. Я не заперечую, але для мене це просто релігія. І молитися до того, чого не існує, ну це ж якось нерозумно. У нас, каже, були такі суперечки. Я просто твердив, що Бог є, а він казав, що нема. Але був один момент, <clears throat> коли почався обстріл. І в окопі, каже, він лежить, а я на ньому, а на мені зверху лежить його бронежилет і мій бронежилет. І засипає нас землею і так далі. І він каже, до всіх звертається, якби ви чули, як той чоловік піді мною, як він молився. Ось коли нам Бог потрібен, розумієте? Ось коли ми хочемо жити, коли воно на волоску. Ось коли ми починаємо вірити, брати і сестри. І я хочу закликати нас усіх, щоб ми справді, поки ми живі, поки у нас є можливість прийняти того, хто з неба даний нам син, нам народилося дитятко, прийняти це, взяти це. І, можливо, у нашій церкві сьогодні є люди, які ви вагаєтеся. А хто його знає, як воно є? А може вже, як я постарію, а може, як піду на пенсію. А чи встигнеш? Якщо хто бажаєте покаятися, будь ласка, можете виходити сюди допереду вже. Ми будемо за вас молитися. Ми будемо кликати, щоб Бог дав вам цю можливість, цей привілей прийняти Ісуса Христа як даного від Бога Спасителя людства. Можливо, <clears throat> дорогі християни, ми сьогодні називаємо себе християнами, але ними не є. Нехай вас обставини в окопі, обставини зруйнованої, знищеної, як кажуть, сімейного гнізда, втрата родини, нехай цього не буде. Ідіть до Бога скоріше, шукайте Його скоріше, сміливіше.
Візьміть це дитятко, яке народилося нам. Подякуйте Богові за нього. І пам'ятаймо, що це Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого на муки, на страждання, на смерть, щоб ми мали прощення. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ми, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Амінь. Хто ще бажаєте вийти сюди, щоб ми, як церква, за вас помолилися? До того, хто приніс надію, будь ласка, виходьте, і ми будемо молитися. Ну, в першу чергу ми помолимося за нашого брата, щоб Бог його ще більше зміцнив, утвердив в тому, що йому особисто даний Син Божий для спасіння, для того, щоб в ньому мати вічне життя. Молимося.